Оживити звичайне каміння, змусити його сміятися та злитися. Завдяки недолікам каміння Владлен Семенов може перетворити його на Афродиту, Квазімодо чи Батия. За плечима вже чотири десятки років творчої роботи над гліптикою. Результат – три сотні камінців, в яких автор вдихнув життя. За словами Владлена, свій перший витвір зробив для дружини, відтоді все і почалося. Гліптика – його спосіб релаксації.
Я, когда вижу камень, в котором есть какой-то, ну, как бы дефект, там трещина, или он многослойный, или он многоцветный, я сразу вижу в нем образ. То ли это рыцарь, то ли это монах, то ли это дьяк, то ли это вот такая вещь, например, как вот там вы увидите, интересная вещь, это комбинация тореадор и бык, называется коррида. И затем, немножечко, не нарушая совершенно абрис камня, я делаю лицо.
Галеристи відзначають вдале авторське бачення образів. Мовляв, камінці Семенова з літературним, міфологічним та історичним контекстом. Їм по силі висловлювати почуття.
Представлена его колекция гемм, а также сопровождение, прекрасные фотоработы, на которых изображены эти геммы в различных композициях и в различных интерпретациях. Естественно, мы видим творческий путь, видим момент совершенствования и глубину раскрытия представленных образов.
В експозиції геми, скульптурні композиції та фотоколажі. Пан Ян Гранат, генконсул Польщі у Харкові, на виставці не випадковий гість. Посол сам раніше колекціонував камінці.
То я в Польше э, родился в таком э, местности, где вообще-то люди собирают камни, и, и камни говорят к людям. И здесь тоже так получилось.
Мистецтво гліптики, хоча й має тисячолітню історію, але ще не занадто відоме, кажуть мистецтвознавці. А відвідувачі виставки говорять, автор зароджує нову течію у мистецтві. Леся Кочержук, Віталій Овчаренко, OTBnovyny.